Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті родієм, виробник Італія. Прикраси італійських майстрів – це завжди елегантність та стиль. Дизайн класичний або неокласичний. Дає змогу поєднувати їх з іншими прикрасами та не перевантажувати образ своєї власниці. Перші в показі елегантні класичні срібні сережки з натуральним перламутром та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 17 на 13 мм, перламутр 12 на 10. Вага сережок 6,2 грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку кубічний цирконій 1 мм. Підійдуть під будь-який образ на будь-яку подію. Вартість сережок 2250 гривень. Стильні, лаконічні срібні сережки з колекції «Геометрія». Розмір поверхні 25 на 17 мм. Вага 6,1 грам. Роздивимось ближче. Застібка англійська. Вона розташована під кутом, тобто вона не буде вперед нахилятися. Мочка вуха ось тут буде розташована. Такого плану в нас вже дизайну такого, з камінцями були сережки. Дуже зручно та ефектно виглядають на вушках. Вартість сережок 2100 гривень. Оригінальна срібна каблучка з натуральною культивованою перлиною. Розмір поверхні 18 на 16 мм, перлинка 7 мм, вага 4,4 грам. Розмір каблучки 18,5. Можна ось таким чином, можна навпаки, іншою стороною. Тут вона така гладенька і дуже добре лягає на пальчик. Вартість каблучки 1800 гривень.
Класичні срібні сережки в новому неокласичному дизайні. Корсет. Розмір поверхні 20 на 11 мм. Вага сережок 9 грам. Така форма, трошки занижений штифт надає змогу гарно розташовуватись на будь-якій мочці вуха, на будь-якому проколі. Вартість сережок 2250 гривень. Стильні срібні сережки вкриті родієм різних кольорів. Виглядають дуже сучасно, гарно поєднуються навіть із золотими прикрасами. Тобто можна поєднувати навіть з прикрасами з жовтого, лимонного та рожевого золота, або з будь-якими прикрасами із срібла. Англійська застібка, занижений штифт підійдуть на будь-яку мочку вуха. Розмір поверхні 40 на 20 мм, тобто діаметр ось цих частинок кол тут у нас 20 мм. Вага сережок 8,8 грам. Вартість сережок 2400 гривень. Вишукана срібна каблучка з натуральними культивованими мікроперлами. Розмір поверхні 25 на 11 мм. Перлинки 2 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 5,1 грам. Фантазійна шинка, багато срібла. Можна використовувати як самостійну прикрасу або до будь-яких прикрас з перлами. Розмір каблучки 19, вартість 2100 гривень. До каблучки можна підібрати ось такі сережки. В нас вони вже були. Дуже популярна модель. 17 на 15 розмір поверхні. Також мікроперли 2 мм та кубічний цирконій 1 мм. Вага 4,1 грам. Англійська застібка, трохи занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Вартість таких сережок 2250 гривень. І ось так будуть виглядати у комплекті. Лаконічне срібне кольє з кульками. Вага 6,6 грам. Виглядає дуже оригінально. Також можна поєднувати з іншими срібними прикрасами. Дуже гарно пасує. Довжина 62 см, кульки 3 мм. Довжина по кулькам 11,5 см. Роздивимось ближче. Родзинкою цієї прикраси є те, що вона може регулювати дуже швидко свою довжину. Тобто ви одягнули та самостійно відрегулювали. Або воно буде вам довге, або під шийку, як вам буде зручно. Елегантно, класично, вишукано. Вартість кольє 2500 гривень. До речі, є такого плану браслети, тобто можна ось на 3 мм кульку замовити, або на збільшення декілька великих кульок, а далі йдуть ось такі маленькі по 3 мм. Кому цікаво, запитуйте, пишіть, знайдемо, підберемо до цієї прикраси ще і браслет. Вартість, нагадую, 2500 гривень. Ніжний вишуканий браслет з натуральними культивованими перлами. Довжина браслету 19 см. Тільки перли та срібло. Перлинки 7 на 5. Вага браслету 5,4 грам. Застібка, гачок. Ось так зафіксували. Воно надійно тримається. Дуже вишуканий та ніжний браслет.
І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!